Сума кутів в трикутнику не сто вісімдесят градусів.
Ми вважали, що прямий кут – це дев'яносто градусів. І нам кажуть, ні, не дев'яносто, вісімдесят п'ять.
Такий тактичний мув, типу, ми спочатку йдемо на Харків, але ми пішли на Херсон. Це теж, скоріш за все, було прораховано за теорією ігор.
А ти сам пробував щось вирішувати з цього списку?
Якщо ти вирішив якусь важливу гіпотезу там, з задач тисячоліття, то ти отримаєш премію мільйон доларів. Це дійсно наука не для кожного.
Партньори?
Звісно.
Петюня. <laughs> Сучасна математика. Говоримо про це зі студентом першого курсу фізико-математичного факультету Давідом Кощієм у кампусі. Давід, вітаю тебе.
Вітаю тебе.
Почнемо сьогодні ми з теорії ігор. Я, коли готувалася до нашого інтерв'ю, знайшла цю цікаву тему і розумію, що вона має застосування в нашому сьогоденні. Навіть у війні, ті, що зараз триває у нас з Росією. Коли звільняли Харківську і Херсонську області, там саме застосовували, скоріше за все, цю теорію ігор.
Так, я теж це помітив. Ну, почнемо спочатку з того, що таке взагалі теорія ігор. Теорія ігор – це розділ прикладної математики, який вивчає стратегії взаємодії між людьми в якихось соціальних умовах. Ну і війна, в принципі, це стратегічна ситуація, в якій дві сторони стараються якось домінувати одна з одною. І коли ти вибираєш стратегію для правильного захвату території, то, в принципі, ти можеш застосовувати теорію ігор. Коли ти вибираєш, що саме атакувати, коли ми йшли на Харків, а потім пішли на Херсон, зробили такий тактичний мув, типу ми спочатку йдемо на Харків, але ми пішли на Херсон.
Угу.
Це теж, скоріш за все, було прораховано за теорією ігор.
Це типу, щоб обдурити якось супротивника?
Так, так, в принципі, на цьому і зав'язана ця теорія.
А були, можливо, ще якісь такі приклади, які ти можеш навести?
Я знаю приклад з холодної війни, коли застосовувалася теорія ігор. Коли, наприклад, Америка та ес ер ес ер ну, хотіли почати ядерну війну, ес ер ес ер знала, що якщо вона завдасть ядерний удар по Америці, то вона отримає велику перевагу.
Угу.
І Америка також це знала, що якщо вона знищить ес ер ес ер, то вона виграє повністю війну. Але якщо вони б знищили один одного, то ніхто б цього не виграв. Але якщо б вони б не нападали один на одного, то б перемогли б усі, ну, типу, була б нічия, нічого не змінилося, як це і було. І тут теорія ігор саме в тому, щоб вибрати правильну стратегію для цього. Якщо б, ну, ось країна А, тобто Америка, думає, а ось я нападу на ес ер ес ер, але якщо вона нападе на мене, то всі програють. Але якщо я не нападу, то, можливо, ес ер ес ер нападе на мене. І тому я не знаю, нападе вона на мене чи ні. І домінуюча стратегія тут в тому, щоб саме напасти. Але чомусь сталося так, що ніхто ні на кого не напав, і домінуюча стратегія не була застосована. І тому е, тут не виконалась е, рівність по Нешу, але все ж таки Е, країни дійшли згоди і миру.
Угу. Я дуже довго намагалася зрозуміти, в чому взагалі е, суть цієї теорії ігор. Це насправді дуже складно усвідомити, що хтось десь там щось уявив собі, і це як, не знаю, гра в шахмати, коли ти намагаєшся прорахувати хід якогось твого суперника. Я правильно розумію?
Ну, так, так. В грі в шахмати теж використовується теорія ігор, коли ти на початку маєш двадцять ходів, потім супротивник теж на початку має двадцять, але коли ти подвигаєш одну фігуру, то кількість ходів вже значно змінюється. І десь, десь у середині гри там буде їх величезна кількість. Якщо я не помиляюсь, то хтось прораховував кількість комбінацій в грі в шахмат, і там близько сто в сто двадцять, десять в сто двадцятій степені комбінацій. Це більше, там, ніж кіль-, ніж кількість атомів у Всесвіті.
Скільки? О Боже!
Ну, у видимому всесвіті.
А це типу в одній грі, от між нами з тобою, ми сідаємо грати в шахи, і між нами буде така кількість ходів, імовірна.
Так, так, так. Так. Так.
І все залежить від того, як ми там походимо.
Тобто, в принципі, прораху-, прорахувати всі моменти неможливо. Завжди буде якісь, будуть якісь моменти, які ти не можеш прорахувати.
А де ще застосовується ось ця теорія?
Е, ця теорія широко застосовується у політиці, там при аналізі результатів виборів, е, аналізі стратегії, як правильно взагалі проводити ці вибори, аналізі того, що саме ти повинен робити, щоб, е, ну, тебе вибирали.
Угу.
В економіці для аналізів там, е, різних графіків, для того, щоб аналізувати, там, збільшувати налог чи зменшувати і так далі. В принципі, це застосовується у, ну, більшості сфер життя.
Наскільки часто ви її застосовуєте в навчанні? Це, умовно, у вас лише один розділ е, з якогось предмета, чи це постійно супроводжує вас протягом усього періоду е, навчання на фізматі?
У нас взагалі не було цього розділу, це я просто сам читав цю інформацію, мені це сподобалось, я див-, дивився лекції на Ютубі та просто читав книжки за цією темою. Ну, бо тема сама по собі прикольна, не просто суху математику вчити, а десь її прикладно застосовувати.
Як воно застосовується у нас в житті, ось ця теорія? От ти сказав, що в економіці може бути.
Так, в економіці. Наприклад, е, візьмемо країну там Китай і Америка, хай буде.
Угу.
Е, Вони торгують між собою зерном. Е, Допустим, Китай такий вважає, ага, я хочу збільшити там е, налог, зробити, щоб я отримував десять мільярдів, а Америка отримувала один мільярд. І Америка така теж думає, ага, я теж хочу збільшити податок, і щоб я отримувала десять мільярдів, а Китай один. Е, Але якщо вони е, обидва збільшать цей налог, то кожен буде отримувати, ну, там приблизно два мільярди. Це просто, ну, цифри, які для задачі складені. Але якщо вони не будуть е, нічого збільшувати, то кожен буде отримувати по п'ять мільярдів. І тут у них є вибір, е, збільшувати чи ні. І от якщо ми будемо думати зі сторони Америки, то Збільшення ціни призведе до того, що країна Китай теж може її збільшити. Але якщо Америка не збільшить, то Китай може збільшити. Тобто, в принципі, тут домінуюча стратегія в тому, що країна повинна збільшувати податок, щоб е, досягти рівноваги по Нешу.
В математиці є дуже багато різних теорій, ну там, не знаю, мільйони, мабуть, якісь доведення, теореми. Як ми можемо зрозуміти, що всі з них правдиві і вони дійсно працюють? Ну ми ж там не будемо гадати на картах Таро, чи там до гадалки не підемо, вона нам не скаже.
Ну, дійсно, теорія проходить великий шлях від просто публікації в якійсь там, в якомусь журналі до виступу на математичній конференції. І якщо теорія використовується дуже багато років, то, в принципі, вона, напевно, є вірною, бо вона пройшла через багатьох математиків, і вони дійсно, напевно, були зацікавлені в тому, щоб ця теорія була справедлива, і дивилися на неї з того погляду, щоб довести її. Ну, тобто теорія, яка пройшла через роки, в принципі, напевно, буде справедлива, да.
Можна їй довіряти. А може бути таке, що теорія, умовно, ми вважали, що прямий кут – це дев'яносто градусів. Вот.
Угу.
А потім проходить, не знаю, там сто, двісті, триста років, і нам такі кажуть, ні, не дев'яносто, вісімдесят п'ять.
Ну, подібні ситуації були. Ми до появи комплексних чисел не знали, що можна брати корінь з від'ємних чисел. До появи геометрії Лобачевського не знали, що сума кутів в трикутнику може бути і не сто вісімдесят градусів.
А скільки?
Може бути більше і менше.
Прикольно. А я думала, що це сто вісімдесят.
Ну, ну то, тільки в обичній геометрії Евклідовій.
Не знаю, це нас так в школі вчили.
Ну, в нас теж.
А потім ти такий вступив на фізмат, і тут кажуть, ні, забудьте все, що вам казали в школі.
Ні, не казали нам таке, <laughs> просто сам почитав.
Оці всі науковці, видатні вчені, які розробляють теорії, от так само теорія ігор. Був такий Джон Неш. Він не є основоположником цієї теорії, але він дуже багато зробив для того, щоб її розвинути. І я, готуючись до цього інтерв'ю, читала його біографію. Насправді він мав параноїдальну шизофренію. І от як ти гадаєш, він дійсно класну теорію завершив, і от ми нею користуємося, чи не дуже варто цьому довіряти?
Я вважаю, що ця теорія є справедливою, так як вона пройшла через роки, через кількість велику математиків та, в принципі, публікувалася в научних статтях, в книжках, по ній знімалися фільми і так далі.
Поки що її ніхто не спростовує, ніхто не бере під сумнів. Я правильно розумію?
Ну, попиток не було.
А якісь, можливо, були кейси, коли, не знаю, скасовували там вчене звання за те, що неправильне доведення або взагалі, типу, неправдива інформація подана вченим?
Ну, якщо вона неправдива, то це ну, зразу, одразу побачать. Ну, вченому немає сенсу подавати якусь неправдиву інформацію, але якщо він допустим, припустився помилки, то, в принципі, просто цю теорію не приймуть і все.
Вчені, які подають якісь там свої напрацювання, вони ж отримують за це кошти? І визнання, і потім це патенти, за які там кошти дають.
Ну, якщо це щось серйозне, то да, вони отримують там наукові звання, вони отримують премії, там, премія Філдса. Якщо ти вирішив щось, ну, якусь важливу гіпотезу там з задач тисячоліття, то ти отримуєш премію мільйон доларів.
Угу.
Ну, але я все ж таки вважаю, що математи-, математика більш серйозна, і тут реально, ну, майже неможливо такого, щоб вчений припустився помилки і це не помітили.
А хто загалом перевіряє теорії і всякі нововведення вчених на правдивість, правильність? Це, може, якась там комісія існує?
Та, в принципі, самі математики перевіряють. Коли вони викладають теорію там в інтернет, кожен може передивитися, знайти помилку та сказа-, ну, вказати на цю помилку. Але якщо математик довів щось серйозне, наприклад, там, довів гіпотезу Рімана, то він, ну, спочатку перевірять на якихось конференціях, потім математики-експерти теж перевірять цю інформацію, потім в інституті Клея перевірять цю інформацію, поки це точно не буде правильна інформація.
Угу.
А взагалі кожні чотири роки проводиться Всесвітній конгрес математиків, на якому найважливіші проблеми математики обговорюються, і, в принципі, цей конгрес є дуже крутим івентом, бо там збираються реально видатні науковці та знавці своєї справи.
Сто відсотків у математиці є просто купа невирішених проблем і задач.
Так, так. Наприклад, там є список з двадцяти трьох проблем Гільберта. В цьому списку дуже важливі проблеми, декотрі з них не вирішені й досі, такі як, наприклад, гіпотеза Рімана, яка є восьмою. Деякі проблеми вирішені, але е, ну, доведено, що їх не можна вирішити. Це як континуум гіпотеза, яка є на першому місці в двадцяти трьох проблемах. І також є проблеми, які дуже давно вирішені. Там є проблема, чи є число два в степені корінь з двох трансцендентним. І, ну,
Нічого не понятно, дуже цікаво. <laughs>
Ця проблема, в принципі, є найпростішою звідти, і вона вирішена там через тридцять років, якщо я не помиляюсь, після публікації Гільберта у тисяча дев'ятсотому році.
Так, він на французькій якійсь там конференції, здається, публікував ці матеріали. Отже, двадцять три проблеми, із них сім невирішених. І з цих семи іще декілька, які якісь там не математичні і не відповідають чомусь. Тоді навіщо ці проблеми в цьому списку існують?
Ну, в принципі, Гільберт, коли составляв ці проблеми, він не думав про те, що вони там математичні, да, не математичні.
Що вони не математичні? А ти сам пробував щось вирішувати з цього списку? Мені просто колись однокласник розповідав, він на прикладній математиці навчається, трішки старший за тебе, вони теж розглядали всі ці проблеми, і він казав, що це прям, я не знаю, ну, вищий пілотаж математики, за це може взятися, не знаю, лише геній. Ти думав про те, щоб щось в цьому роді зробити?
Ну, насправді, задачі реально дуже складні, якщо їх за стільки років ніхто не зміг, ну, деякі з них ніхто не зміг вирішити. Мені була цікава проблема континуум гіпотези, це перша проблема.
Угу.
Але я там подивився, в неї там стільки термінології, ну, мені було цікаво, що це саме, але дуже сильно я в неї не углублявся.
Ну, а ти, можливо, хотів би пізніше якось цим зайнятися? Ти взагалі бачиш себе, там, не знаю, майбутнім Ріманом або Гільбертом?
Так. Так, мені цікава математика, і зараз я йду до того, щоб дійсно стати науковцем.
Вирішення проблем Гільберта – це має якесь практичне значення для нашої спільноти світової? Чи це виключно там науковці сіли собі, вирішили, отримали Нобелівські премії і нормально собі живуть далі на Багамах?
Ну, в принципі, вирішення кожної математичної проблеми, якщо вона є складною, несе за собою великий вклад в математику і може нести вклад у подальше наше життя. Наприклад, доведення е, великої теореми Ферма е, допомогло у теорії чисел, е, і потім ці структури юзалися в програмуванні, і це реально розвило його. Наприклад, е, гіпотеза там Пуанкаре, яка була доведена теж, сприяло тому, що аналізування погоди стало нам набагато краще. Там була топологія, і ну, топологія теж широко використовується в аналізуванні там опадів і так далі.
Зараз є дуже багато науковців, про яких ми ще не знаємо. Вони, як і всі попередники, які там минулими століттями е, зробили ту математику, яка є зараз, працюють для того, щоб вивести якісь свої нові дослідження, докази, теореми. І що вони отримують натомість? Тобто він зробив якийсь значний вклад, відкриття просто феєричне. Він просто потрапляє в список, йому там грамоту умнічки, чи, можливо, його чекає якась грандіозна фінансова винагорода.
Ну, якщо він вирішив одну з задач тисячоліття, їх зараз шість штук залишилось, то він отримує мільйон доларів від математичного інституту Клея. Якщо він е, якусь значну там теорему довів, там щось відкрив, то він, в принципі, може балотуватись на премію Філдса, яка складає п'ятнадцять тисяч доларів.
Нічого собі.
Ну, це не дуже.
Ну, це, це небагато, але, в принципі, ну, мені про мільйон більше, звісно, сподобалось.
Ну, про мільйон всім більш подобається.
А хто вирішив першу задачу? Ти сказав, їх шість залишилося. А скільки, ну, от було?
Було сім, і перший вирішив Перельман.
Е, окей, і що? Він оце отримав ці гроші?
Ні, він відмовився від цього мільйону і просто продовжив займатися науковою діяльністю
Я просто думаю, що треба брати оці задачі. Давай ми з тобою зараз запишемо наш випуск, потім йдемо десь будемо вирішувати задачі.
на поляні.
<laughs> На поляні, точно. Там такий концентрат енергії, що можна не одну задачу вирішити. І,
Та там можна всі вирішити, двадцять три проблеми Гільберта і нові теоремку повідкривати на поляні.
ну, я думаю, що так. По мільйону і розходимось. Партньори?
Звісно.
Петюня. А скільки може зайняти представлення цієї ідеї і її взагалі визнання?
Ну, я знаю, от гіпотеза Пуанкаре була доведена у дві тисячі другому — дві тисячі третьому, але у дві тисячі шостому її математики визнали, і тільки у дві тисячі десятому оця премія повинна була виплачена бути, але від неї відмовилися.
Тобто майже вісім років.
Ну так.
Довго ж нам з тобою наші мільйони чекати.
Ну, ми будемо раніше требувати їх.
Я пам'ятаю, як я свої останні два роки в школі просто ненавиділа математику. Коли почалися ці логарифми, інтеграли, я нічого не розуміла і просто скіпала всі уроки, які тільки могла. Здається мені, що це взагалі наука не для кожного. Як ти вирішив іти на математика?
Ну, це дійсно наука не для кожного. Ну, але мені математика подобається все життя, я її дуже багато займаюся ще з молодших класів. Мене спочатку батьки заставляли, а потім мені самому сподобалося. Ну і так я в КПІ поступив саме на фізмат-факультет.
А чому ти вибрав КПІ? Чому саме цей факультет?
Я дуже добре здав ен ем те, вибрав КПІ та КНУ, але все ж таки мені сподобалося КПІ, те, що тут студентство більш насичене, і це реально круто. Ну і, в принципі, викладачі тут теж дуже круті, і математика на високому рівні.
Може, у вас там є якісь визначні професори, науковці, доктори наук, які вам викладають, і ви просто такі, боже, це світило математика, я в нього вчуся, хвала Богу.
Так, у нас є дуже-дуже круті викладачі, такі як Сиротенко Антон Володимирович та, та, да, да, та Авдієва Тетяна Васильівна, теж дуже крута викладачка.
Я знаю його, дуже класний.
Вони реально...
А що вони читають?
Е, Сиротенко Антон Володимирович читає матаналіз, а Тетяна Васильівна читає, е, спочатку лінійну алгебру читала, а тепер скінченовимірний лінійний аналіз.
Господи, нічого не зрозуміло, але так цікаво.
Вони просто якось знаходять підхід до студентів. У чому їхня класність? Чому ти любиш їхні пари більше, ніж інших викладачів?
Ну, вони пояснюють дуже складні речі дуже простими словами, так що той, хто перше це чує, може зрозуміти цю тему і, в принципі, дуже добре в ній шарить. Ну, це реально викладачі, які вміють, ну, володіють своїм предметом, вміють вирішувати всі задачі, які поставлені, та вміють це пояснити.
Скажи, а ти вчишся тому, що так треба, чи ти дійсно уже зараз усвідомлюєш, що це справа твого життя?
Ну, я поступив саме на математика більш осознанно, і мені реально це подобається, і, напевно, я буду з цим пов'язувати життя. Ще не знаю як, напевно, може, там, піду актуарієм кудись, але мені не подобається працювати на когось, я краще щось своє відкрию і буду сам на себе.
А, на, а, наприклад, а що може відкрити математик?
Та, в принципі, математика, я, як і казав, у всіх сферах життя. Я можу піти там у якусь біологію і теж там матметодами щось вирішувати. Ну, я можу будь-куди піти з, зі своїм математичним багажем, який мені дається в КПІ.
Там відкриваєш кав'ярню, але розумієш, як рахувати ці податки, і ти, ти будеш такий прошарений, так?
Ну, це теж, да. У нас фінансова математика є вже. Ну, у мене, в принципі, освітня програма страхова і фінансова математика.
Ну, це круто. Сучасна математика – це не просто теорія там, з уроків школи чи з пар по вишмату. Вона постійно змінюється і на нас чекають неймовірні відкриття. Я сподіваюся, що твоє ім'я іще дуже сильно прогримить саме у цій галузі.
Дякую, я над цим працюю.
Ми говорили про сучасну математику. Вступайте на наш фізмат, і вам точно не буде нудно.